Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я вам хочу показати і розповісти, як я висаджую півонію в непідготовлену ямку. Звісно, в ідеалі ямку найкраще підготувати тижнів за два, а то й за три. Але буває таке, що ямка не підготовлена. Ви викопали і відразу мусите в той же ж день висаджувати. Я даю на низ, намагаюся дати багато піску, такий гарний шар піску. В мене тут не є аж така низинна ділянка, щоб прямо там стояла вода, але загалом там по периметру досить забитий такий глиниста земля. Так? Тому тут допускається також дати дренаж на дно, можна бити каміння, ну, якісь там биті частини чи щебінь привезений, тобто будь-що кам'янисте, що ви даєте на дно і буде виконувати роль дренажу. Або ж дати пісок, він теж гарно пропускає воду і теж виконає цю функцію. І загалом вважається, що найкраще для, для півонії суглинистий ґрунт, щоб там було в міру глини, в міру піску. Та? Не надто глинистий і не надто піщаний. На піщаному рахується, згідно книги пана Горобця, півонія буде нарощувати більше пагонів, але квіти будуть набагато меншими. А от на глинистих тяжких ґрунтах півонія буде нарощувати менше пагонів, але квіти будуть набагато більшими, ніж на піщаному. І ось так нам, в залежності, які ґрунти ну, ви там маєте, так, там, де ви плануєте висаджувати, ось можна їх певним чином поліпшити. Після того, як я насипала гарний-гарний шар піску, я готую, ну і взагалі бажано готувати на низ, дати поживну, поживну якусь, поживний шар, та? Наприклад, компост, перепріли, якесь там листя і так далі. Або ж допустимо взяти і додати будь-яке гранульоване чи то комплексне добриво. Пан Горобець згадує суперфосфат, в мене не було, тому я взяла зелений гай осінь. Він досить, ну, схожий до суперфосфата, бо там є фосфор і калій в великих кількостях і азот в досить маленьких. двісті п'ятдесят грам радить пан Горобець на таку велику яму, шістдесят на шістдесят чи шістдесят на сімдесят. Я, в принципі, не зважую, даю, так можна сказати, на око, жменьку добру даю. У мене яма велика взагалі, тут досить велика, тому я буду тут засипати не одне відро, і я от поступово кожне відро я даватиму те поживне добриво гранульоване. Відповідно, на дно ямки, якщо у вас є органічні якісь, чи то якісь, ну, перепрівші, там, не знаю, відходи та тваринні, чи от рослинні відходи, залишки, тут вже ви дивитеся і можете дати добряче його на дно. Також доломітове борошно я вирішила дати. Його використовую для того, щоб розкислювати, бо для півонії потрібно пі ейч шість кома п'ять. Відповідно, я не заміряла, але в мене тут природньо на тому ґрунті досить може зростати Як же воно називається? Хвощ, хвощ, так. Тому я отак фактично добру жменю теж даю цього доломітового борошна, замішую, ну, не мало би пошкодити, я думаю, гарно все розмішати. І ось якраз нижня частина ямки, та вона робиться дуже-дуже поживною. І, відповідно, якщо ви даєте компост, то е, ну, так продумуйте, щоб не торкалася коренева відразу на той компост. Тобто має бути гарний прошарок ґрунту над тим вашим компостом. В мене все замішано, тому я ось ґрунтосуміш я взяла таку, ну, скажімо так, не забиту. Я взяла піску багато і взяла та, що тут є. Тут є суміш глини, піску, дещо трішки є камінчики глиністі, тому я їх вручну подрібнюю і ось намагаюся, щоб вона така, ну, в руку ти береш, вона в результаті гарна розсипчаста, а не така забита. Головне дати нижню частину ямки якомога поживнішою. Чи то ви зробите це з допомогою підживлень різних, гранульованих добрив, чи ви зробите з допомогою компост, компостних, так, чи відходів від тварин, гарно перепрівших, тут уже вирішувати вам. Досипаємо до потрібного рівня і потім, звісно, що я буду приміряти рівень, ну, висаджування самої півонії. Також, оскільки в мене є нематода, не раз я викопала корені з нею, я чистила і дезінфікувала, і відсаджувала, але я все ж таки вирішила дати, я перед тим пролила розчином не нематофагіну, нематодос, так, те, що, то, що я демонструвала нещодавно, нематодос, я пролила перед тим ямку, і теж буду під час висаджування теж його проливати, давати. І також я знайшла в себе гірчичний порошок, я його також дам в цю ґрунтосуміш. Ще, я думаю, що ви чули про таке поняття кісткове борошно. Воно чим цінне, що тут є, крім фосфору, є кальцій і ось протеїн. Теж я знаю, що його активно використовую для висаджування так півонії. Я його даю також, вирішила дати. Я не дам аж дуже багато, бо все-таки я вже дала гранульованого добрива, щоб не було забагато. Але жменьку не пошкодую, всиплю і розмішаю. Перед тим я не використовувала, пробувала знайти, не було, в інтернеті не хотіла замовляти, тепер ось знайшла і вирішила все ж таки, все ж таки попробувати. Тому цікаво, скільки ви даєте, які ви пропорції розраховуєте цього от підживлення для півоній.
Гірчичний порошок теж я сиплю і в ґрунт замішую, і навкруг півонії я пообсипаю. Хто знає, <laughs> я думаю, що не пошкодить. Побачимо, надіюся, що допоможе. Звісно, що ще я би в ідеалі, якби це було висаджувано навесні, я би дала в, навіть в ту ямку посадкову гірчицю. І гірчицю потрібно тримати доти, доки вона аж заквітне, тоді вона дасть ті речовини, які не переносять нема, нематоди. От, і, відповідно, зараз я її не дам, бо ж вона не заквітне на зиму, але потім навесні я спробую тут висіяти, бо ямка така досить з запасом. Гарно трамбуємо, щоб, ну, земля просіла якомога більше перед тим, як ви півонію будете висаджувати. І, звісно, що поливаємо. Водичка дозволить нам вигнати ці всі якомога більше повітряних подушок і теж землі просісти. Звісно, вона не просяде це фінально ще від такого, навіть там скільки ви літрів не пролили, вона не просяде фінально. Але все-таки, що може, то просяде. Якщо рівень уже достатньо так, для півонії, ми досягли того рівня, то я висипаю пісок, роблю під самою півонією, під її всім намагаюся, під цим кореневищем дати гарну таку піщану подушку, такий навіть горбик піщаний, щоб півонія була от на підвищенні, та, і її бульби, її кореневища, вони ніби як звисали, огортали оцей ось, оцю гірку насипану піску. І все, коли я розмістила, далі просто беремо знову ж таки гарно руками пробуємо розміщувати, втрамбовувати по можливості, це все так робити обережненько. Ну і все, і тепер лишився фінальний етап засипати по рівень, ну, рівень ґрунту загальний на вашій ділянці. То тут я роблю ще легшу суміш, не таку вже поживну. Звісно, я тут уже якраз не даю ніяких підживлень, ніяких гранул, нічого такого. Можна тут дати, звісно, що ем, якийсь, наприклад, біологічне, не біологічне, не добриво, а біологічний інсектицид, як, наприклад, ентоцид. Але на осінь мені сказали, що не дуже його ефективно використовувати, бо плюс чотири має бути температура ґрунту, хоча зараз це ще, ну, це ще допустимо, є ще плюс чотири, плюс п'ять температура ґрунту. Краще це робити на весну. Ось досипаємо до потрібного рівня нашу ґрунтосуміш, досить легку. І все. І втрамбовуємо ручками, ніжками обережно, пробуємо, щоб не пошкодити, звісно, ті бульби, і особливо, щоб не пошкодити, звісно, що бруньки наші цінні півонієві.
Найімовірніше, як би не трамбували, і як, залежить, як ви посадили. Я тепер намагаюся взагалі не заглиблювати от зовсім-зовсім, бо це тим більше яма не підготовлена була. В мене, і навіть буде видно на відео, і коли я полю, ну, якщо придивитися, я думаю, що може бути таке, що брунька буде навіть виглядати, от її носик, вершечок буде виглядати, та, бо я припускаю, і так буде, все одно земля буде просідати, і, звісно, вона втягуватиме те кореневище. І головне просто до зими спостерігати, якщо от ви поливаєте, ви зробили, засипали, так, я засиплю, полию, все прекрасно, ніби нічого не виглядає. Але потім за тиждень земля просіла, йшли дощі, якісь чи йтимуть дощі, прогнозую дощі, я, наприклад, буду ще поливати. І що? І е, воно оголиться найімовірніше. Оголилося не страшно, просто досипається зверху е, ще така суміш легенька, так, піску із землею. І прикриваємо ці бруньки, адже взиму не можна йти брунькам оголеним і розкритим, навіть якщо це носик. Але за зиму ця вся яма точно всядеться, і, звісно, що вона потягне, засмокче за собою кореневище. Тобто воно візьме ті свої три-п'ять сантиметрів, як обіцяють заглиблювати бруньки, то? І якщо б я зараз заглибила в непідготовлену яму, то найімовірніше так, та не найімовірніше, але через, або, але через зиму тоді е, воно би стало заглиблено не на три-п'ять сантиметрів, а так добряче сантиметрів. І це би вже було зле для півоні, вона не любить такого заглиблення. Тому ось так набагато легше спостерігати, скільки там разів підходити, дивитися, оголилося, підсипали, оголилося знов, знов підсипали, аніж потім заглибити півонію і мати проблеми з квітуванням, з наростанням, з захворюваннями і так далі. Ось таке висаджування півонії в непідготовлену ямку. Буду вдячна вам за коментарі, за якісь рекомендації, що ви маєте для себе таке цінне у висадженні, які поради вам допомогли. Дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!